Ну, я сподіваюся, що законодавець, бачачи депутати Верховної Ради, звісно, да, законодавчий орган Верховна Рада, бачачи ту ситуацію, яка відбувається зараз і знаходить свій відгук, в тому числі через засоби масової інформації, через мережі, враховує це в своїх пропозиціях і, можливо, знайде варіант, як зробити так, щоб у наших партнерів західних, чим важлива ця, ця історія, чим важливі низки цих історій, в тому, що ми не маємо права бути схожими в своїх методах і діях на дику, неосвічену Росію. Ми є цивілізованим європейським народом і маємо робити все для того, щоб у наших партнерів, у суспільствах, у багатомільйонних націй е- цивілізованого світу не виникло жодного сумніву і жодної підстави сказати, вони однакові. Вони однакові, ці дикуни, отак як на Росії хапають там людей, там зневажають їхні права і такі інші обов'язки, то отак і в Україні. Це однакові е, народи, і нічого там спробувати допомагати одному, бо вони однаково покажуть своє, і українці, які ми допомагатимемо, однаково покажуть своє там, е, зрештою, тоталітарне обличчя, чи спотворене якимось тоталітарними. От оцих навіть думок не можна давати. І через те я б дуже хотів, щоб колеги, які займаються мобілізацією зараз, враховували цей момент і були б дуже обережні тоді, коли треба застосовувати там якісь заходи силового впливу і взагалі уникати подібних ситуацій, вкрай уникати таких ситуацій. Є е, шукати інші можливості, шукати інші аргументи. Ну, а інша сторона цієї медалі, інша сторона, яка вкрай важлива, це те, що потрібно, потрібні люди, потрібні воїни, потрібні українські, чоловіки українські, здатні допомогти на фронті зараз тим, хто вже воює. І е, тут немає, знаєте, обмежень в тому, що там волонтер, наприклад, може чи не може їм служити. Звичайно, правильно, держава в деталях має розглянути, чи ця людина зараз більш корисна буде в одному виді діяльності чи в іншому. І дуже раціонально, як гарний господар, розуміти, де який інструмент більш придатний. І комп'ютер він для того, щоб на ньому здійснювати якісь одні види робіт, а молоток він для того, щоб забивати цвяхи. І значно краще це зробить. Да, от кожен інструмент повинен використовуватися за своїм призначенням ефективно, якісно. Дай Боже, щоб державні інституції якраз були тим експертним середовищем, яке визначає, де правильніше буде знаходитися кожній людині, заробляти гроші в бюджет, створювати продукт в військово-промисловому комплексі чи в цивільному секторі, в критичній чи не в критичній інфраструктурі, але яка забезпечує цивільний сектор, бути на фронті зі зброєю в руках, бути на фронті в забезпеченні, в логістиці, в управлінні чи таке інше. От дай Боже мудрості і розуму якраз національним інституціям, державним, і недержавним інституціям в тому, щоб зрозуміти, що війни виграють не армії, а нації, і бути тут єдиними в розумінні того, що ми надаємо якомога більше здорового глузду і жодною мірою не скочуємося до варварства, дикунства і елементів ознак тоталітарної держави.